Ввечері 4 липня російські війська завдали двох ударів по місту Новогродівка. За інформацією прокуратури Донецької області, близько 16:30 було обстріляно двоповерховий житловий будинок. Поранення отримала подружня пара. Через годину ворог завдав повторного удару.
Вчора Новогродівка зазнала обстрілу з системи «Ураган» і обстрілу з скиди з дронів, FPV-дронів. Є поранені 10 осіб, із них 5 дітей.
Травмовано юнаків 18 і 20 років, трьох 17-річних хлопців та двох дівчат 14 років. Постраждалих було доставлено до медичних закладів, де їм надали усю необхідну допомогу. Сьогодні на вулицях Новогродівки небагатолюдно. Мешканці приходять до тями після вчорашніх подій. Але люди, які вийшли по своїм справам, розповідають, було дуже гучно.
Слышали, было очень звонко, конечно. Это где-то было, наверное, 5 начала шестого. Было два сильных пострела. Ну, один попал где-то там, в стороне, это один вот это здесь. Ну, есть, сказали, раненые, отправили их в больницу. Беда. Эти фашисты, сколько можно уже издеваться. Ночи неспокойные, эта ночь снова была такая безумная. Где что, не знаю, но было очень звонко.
Вон болванка у нас на крыше лежит от смерча, и все. Ну, обстрел это, я не знаю, может, люди в другой местности как-то по-другому бы это ощущали, но я не знаю, это привыкнуть к этому, конечно, невозможно. Как бы игнорировать это нельзя, пострадавших много. В основном досталось парку. В парке люди пострадали. Четко слышно воздушную тревогу. Люди проигнорировали, с одной стороны, это. Ну, как мы всегда думаем, что-то должно случиться, но не с нами.
Загалом, внаслідок вчорашнього ворожого обстрілу міста Новогродівка було пошкоджено три багатоквартирних будинки, дві адміністративні будівлі та кафе. На місці події працюють комунальні служби, які ліквідовують наслідки ворожої атаки та енергетики. Альона Соболенко, Чепіль Даниїл з Новогродівки спеціально для телебачення «Капрі».